Хороші слова цього псалма, да. Алілуя, алілуя, амінь. Ми підтверджуємо тим, що Господь достоїн прославлення, Господь достоїн слави. І так мені на пам'ять приходило, коли ми співали, чи коли-небудь десь ми чули або є написано, що народ славив Бога, або славте Бога, і Господь славить народ, а Господь скаже: "Стоп, хватить, хватить". Ніколи. Господу постійно належиться слава. І вона йому йде. Там, на престолі в небі, куди ми всі прийдемо, ми співали, там постійно славиться ім'я нашого. І ми сьогодні, Господь дозволив нам, дав нам можливість. І знаєте, тоді, коли ми правильно славимо, як ці істинні поклонники, Бог жажде поклонників в дусі і істині поклоняється йому. Чуєте? І будемо продовжувати це робити, слухаючи Слово Господнє, освячуємося, заохочуємо один одного. І Господь мені поклав на серце сьогодні читати Слово Боже, а Слово Боже говорить до всіх одинаково. Хто говорить, говори як Божі слова. І коли ми будемо говорити як Божі слова, помилки не зробимо. Господь прославляється, і Слово Боже, воно просто так не посилається. Воно робить роботу в моєму серці, в твоєму серці. Слава нашому Господу, воно є вельми очищене. Написано в Слові, чуєте? Слово Господнє вельми очищене. Воно означає, що до нього не потрібно нічого додати, нічого віднімати. Господь кари накладе на тих, хто відніме від слів книги цієї, чуєте? А люди так собі щось забирають, щось додають і думають, що воно так ні, не пройде. Коли Господь сказав, воно так і буде. І ми давайте слухаємо уважно Слово Господнє, я буду його читати. Це записано в посланні апостола Павла до Филип'ян, філіппійцям. Можливо, хтось адресувати думає филип'янам, але не робімо того. Ми приймаємо для себе, воно є все живе і діюче, і будемо просто слухати Слово Господнє і порівнювати життя наше, життя, про кого тут написано, чи воно сьогодні так і амінь. І слухаємо, читаю 3 розділ до Филип'янам послання апостола Павла, де я читаю 17 вірша, яке було дерзновення, тобто відвага апостола Павла, де він навіть написав такі слова, 17 віршик, я читаю. «Будьте до мене подібні, брати, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте за взір нас». От я читаю зараз це слово Господнє, і мені зараз прийшло доповнення, що коли навіть ми будемо подібні, знаючи про те, що написано про апостола Павла, як він сильно любив Господа, як він не радився ні з тілом, ні з плоттю, ні з кров'ю, а він А він пішов і був вірним проповідником Ісуса Христа. І коли ми з вами будемо подібні до брата нашого Павла і будемо дивитися, як він служив Господу, то в кінці нашого життя, а він прийде для кожного із нас, для кожного, хто служить Господу, ми зможемо сказати, як він сказав. А чому він сказав? Бо він оставався вірним до кінця свого життя. І він сказав: я вже за жертву стаю, і час відходу мого настав. Я свій біг закінчив, а він біг за нагородою високого поклику Божого. Я свій біг закінчив, і що саме цінно? Віру зберіг. Брат і сестра, коли ми будемо дивитися навіть, хоча він в інших посланнях пише і каже, будьте наслідувачами мене, як і я Христа. Чуєте? Він не казав, що тільки так, але так само, як я на Христа, так ви будьте подібні до мене. Деколи потрібно так, знаєте, щоб люди, бо люди деколи блазняться, коли проповідники або апостоли, вони одне говорять, а друге роблять. Але апостол Павло, він каже, будьте, подражайте мені, як і я Христу. Отак він старався, і він так проповідував, і так старався робити. І коли його біг закінчився, то він сказав, я віру зберіг. А за це, що зберіг віру, наостанок мені призначається вінець праведності, якого дасть мені того дня суддя праведний, і не тільки мені, а всім тим, хто прихід його полюбили. Слава нашому Господу, брат і сестра! Сьогодні Слово Господнє говорить, щоб ми отримали, для того, щоб нам отримати вінець слави, вінець правди, нам потрібно сьогодні, вникаючи або слухаючи оце Слово Господнє, і муж Божий, якого вибрав Господь, який багато постраждав за ім'я Ісуса Христа, він не зламався. Брати і сестри, ми не знаємо, який час чекає нас, хоча Дух Святий звіщає. І буквально кожен день Господь посилає посланців своїх, і вони звіщають, вони трублять, що наближаються трудні часи. Але Господь свого народу не оставить. Господь буде із своїми вибранцями, які будуть на нього надіятись, які будуть ходити в істині. І тому апостол Павло по натхненню Духа Святого написав таке послання до віруючих людей. І сьогодні ми читаємо, що Павло апостол був вірний, зберіг віру, і як для кожного, так і для нього, і для нас життя закінчується. Но коли збережемо віру, То для люблящих Господа, всіх тих, хто прихід Його полюбили, вінець правди готовиться від Господа, слава нашому Господу. Тому будемо послушні Слову Господньому. Я не буду так на кожному віршику зупинятися, але порівняння йде, який час жив апостол Павло і в який час ми живемо. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, говорив, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Хреста Христового. Бачимо, такий час був і в дні апостола Павла. Було в нього багато тих, які піддержували, але потім вони зійшли на іншу дорогу. І далі, що для таких людей чекає, який кінець чекає? Якщо Павло пише тут, це він не просто так написав, це все писання Богом натхнене. І коли я приводив чуть-чуть приклад про те, який кінець був Павла, він каже: будьте подібні до мене, а він тут говорить про людей, які поводяться тепер як вороги Хреста Христового, про таких людей написано в 19-му віршику. Їхній кінець загибель. Чуєте? Небезпечно, дуже небезпечно. А далі йде мова про тих людей. Шлунок їхній Бог. Бачимо, що колись були такі, а потім Павло навіть плакав, написано так, я говорю про них навіть плачучи. А ми сьогодні не плачемо про людей, яких бачимо, які відійшли від Господа, і чим вони займаються, як вони служать Господу, або взагалі перестали про нього навіть думати. І тому, знаєте, сьогодні Слово Господнє, воно підбадьорює нас, щоби ми були подібні до тих вірних, які осталися вірними, які зберегли віру. І далі <clears throat> я прочитав, чому їхній кінець то загибель. Бо їхнім Богом являється шлунок, чрево їхнє являється. І ще далі тут є характеристика про тих людей. Слава в їхньому соромі. Скільки на сьогоднішній день ми бачимо людей, які славлять, тішаться, прославляють хто зна що, різних богів. І сама велика небезпека, читаю далі, там багато, тут три крапки стоїть, що там ще багато, мабуть, було доповнення цього. Але далі вони думають тільки про земне, тільки про земне. От чому загибель людей, які думають тільки про земне. А Ісус Христос на проповіді на горі, про яку я на початку говорив, Він сказав: шукайте того, що вгорі, думайте те, що вгорі, про вгорі, це вже апостоли проповідували. А Христос сказав: шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все остальне додасться вам, приложиться вам. І наука апостольська, вона також була, коли ви воскресли з Христом.
Шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. А тут небезпека, я прочитав, написано, що люди, які думають тільки про земні речі, кінець їхній загибель. А далі я читаю таке слово, щоб ми всі знали, ми його знаємо. Просто Господь нагадує сьогодні нам через це слово, що життя наше, це було життя апостола Павла, і життя всіх віруючих, істинних поклонників. Життя наше на небесах. Ми співали: «О, как блажен, как счастлив я! Господь Спаситель мой, славлю Агнца за меня». І знаємо, інший псалом є, що своїми стражданнями відкрив небо Син Божий Ісус Христос для всіх віруючих, для всіх люблящих Господа відкрите небо і сьогодні. І для того нам потрібно сьогодні не дивитися на тих людей, які колись вони також скуштували, який добрий Господь, а сьогодні вони думають тільки про земне. А те земне видиме, воно короткочасне, а те невидиме, воно вічне. І тому ми вірою сьогодні живемо, ходимо, і хочеться, щоб ми завжди пам'ятали, що життя наше на небесах, і написано, звідки ждемо й Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Якщо ждемо, слава нашому Господу. Но апостол Павло написав, і він ждав Господа Ісуса Христа. І далі є таке ще хороше доповнення, який, тобто Ісус Христос, Син Божий, який перемінить тіло нашого пониження, приниження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. Божа сила, про яку ми чули сьогодні, яка зійшла на апостолів, яка сьогодні сходить на народ Божий, яка так потрібна нам, яка потрібна мені, я нуждаюся. І сьогодні оця сила Божа, вона готова і наповняє тебе і мене, коли ми віримо в цю Божу силу. І як брат говорив переді мною, коли ми в єдності приходимо, збираємося і разом однодушно підносимо голос до владики неба і землі, який створив небо і землю. І він приготовив місце для люблящих, життя наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження. Знаєте, наша плоть, наше тіло, воно деколи в пониженні буває, і болі, і стогони, і крики. Знаєте, буває, люди зневажають нас, але Настане час, хвилина прийде, і думаю, кожен із нас, ми віримо, що настане той момент. І якщо ми чекаємо цього моменту, і ми повинні чекати, він прийде. Коли з'явиться Син Божий, і Він поміняє тіло нашого пониження. В іншому місці є написано, що тіло і кров не можуть наслідувати Царства Божого. І тому буде переміна, буде переміна для живих, які остануться до приходу Господнього. Вони в миг ока переміняться. А для тих, які померли в Господі, настане час, коли затрубить труба Господня, і мертві воскреснуть. А ми перемінимось і будемо підхоплені на зустріч Господню, і так завжди з Господом будемо. Алілуя! Брате, сестра, сьогодні я і ти, ми повинні тішитися, ми повинні прославляти ім'я нашого Господа і продовжувати співати «Славлю Агнца за мене». Алілуя! Алілуя! І тому ми будемо зараз молитися, але я ще просто хочу таке зробити, що були ще ті і тоді, і сьогодні вони є, де продовження йде в 4 розділі, продовження, хоча це вже люди поділили на голови, щоб легше шукати було, але коли послання писалося, я впевнений, що там не було ніяких розділів, там він писав послання. А тут просто, щоб нам зорієнтуватися і скоріше знайти, люди подбали, щоб було поділено на голови. І ось 4 розділ, я читаю перший віршик. «Отож, мої браття улюблені», були такі ще браття, не тільки були ті, про яких він плакав, але були ті, про яких він радів. Слухаємо, де далі написано: «Улюблені, за якими я так сильно тужу». Тобто він хотів з такими братами спілкуватися. «Моя радосте і вінче». Чуєте? І радість, і вінець слави разом. Такі брати були ще не тільки що ті, про яких він плакав, що вони поводяться як вороги Христова, но і такі, за яких він радів, і каже, вінець так само, і ось він навіть тужив за такими. І на сьогоднішній день дуже мало є таких, що, знаєте, щоб вони так до єдності, але вони є також. Брат і сестра, вони є також. І ми для того сходимося, щоб Господь об'єднував нас, щоб ми могли бути подібними до тих, за якими так сильно тужив і радів, що є такі ще, як він, які так люблять Господа, які говорили: «Я знаю, в кого я вірував». І навіть написано так, що тут: «Так у Господі стійте, улюблені». Чуєте, як слово Господнє говорить? Щоб ми продовжували стояти в істині Господній. Допоможи нам, Господи, ми будемо молитися.
І коли ми молилися ще на цій молитві, то мені таке приходило доповнення до цього Слова Господнього, що яка велика різниця буває. І на початку ми з сестрою розмовляли, і по дорозі їхали з дружиною, розмовляли про те, і Дух Святий відкриває останніми днями про те, який маленький остаток є істинних віруючих людей, але вони є, брати і сестри. Я так думаю і молю: Господі, як мені хочеться бути в цьому остатку. Коли з'явиться жених, цю, знаєте, темну ніч, це буде темрява, до якої зараз народ підходить, ця північ в духовному значенні. І залунав цей крик: ось жених іде, коли цих 10 дів вийшли назустріч йому. І ми знаємо, половина, вона війшла, а половина не війшла, тому що не було цього запасу оливи. І поки вони пішли купляти, війшли готові, і була за дверями ця радість велика, це весілля. Так хочеться, знаєте, щоб так провадити життя наше, освячуватись кожен день все більше і більше, як Писання говорить. І далі навіть до сестер є написано, другий розділ: благаю Еводію, благаю Синтихію думати однаково в Господі. Бачимо і до сестер звернення, щоби думали однаково в Господі. І ми бачимо сьогодні ситуації, навіть коли ми сходимося, що бувають розбіжності, що не думають одинаково, но благає вірний брат в Господі наш, щоби думати одинаково. Так благаю й тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію триматися, допомагали мені і Клементові, і іншим моїм співробітникам, яких імена записані в книзі життя. Бачимо, навіть апостолу Павлу було відкрито, чиї імена записані в книзі життя. Отак. І тому дуже хороші приклади ми знаходимо на сторінках Слова Господнього. І я не договорив про те, який маленький відсоток було і в старозавітній час, коли були, <clears throat> я не хочу сказати іменно сьогодні така різниця є, коли Ахав ішов на війну, і він зібрав 400 пророків своїх, щоб вони пророкували, чи йти йому на війну, чи не йти. І всі вони однодушно пророкували: йди. Но Йосафата інший дух був. І він відчував, що щось то не ту, щось то не так. І він каже: чи нема в тебе ще якогось пророка? Є, каже, але він про мене ніколи доброго не говорить. Це пророк не завжди говорить добре, пророк говорить те, що Бог вкладає в уста його.
І каже: "Поклич його". І коли посланець пішов і каже до пророка Міхея, що, каже, всі говорять так, так, і ти, каже, так говори. Чуєте, навіть посланець насмілився пророкові Божому сказати, що він має говорити. Але він каже: "Я буду говорити те, що Господь мені скаже". І він сказав. І знаєте, на сьогоднішній день є істинні поклонники, є істинні пророки, яким Бог дав дар, які ходять Господом і говорять тільки Боже Слово. Хоча такі пророки, вони в переслідуваннях завсіди, бо хто приймав колись істину і хто сьогодні дуже спішить її приймати, весь світ лежить у злі. І тому застереження велике Господь також дає, що дуже, дуже боляче буде таким людям, які Господніх помазанців вони не приймають або вони пренебрігають. Це є дуже небезпечно. І тому тішився апостол Павло, коли були ті, які піддержували і його, і Климента, і іншим моїм співробітникам, яких імена записані в книзі життя в проповіді Євангелії, які держалися. І зараз для тодішніх віруючих і для сьогоднішніх віруючих я хочу зачитати таке слово потіхи, 4:4, послання до Филип'ян. «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте». Так хочеться, знаєте, щоб ми постійно, нас наповняв Дух Святий радістю. Життя трудне, життя нелегке, життя різне, ситуації різні, і ми не знаємо, що завтрашній день нас чекає. Но Слово Господнє, я першому собі говорю, да, бо я теж, Господь мене проводить різними, знаєте, такими випробуваннями, трудностями. І Слово Господнє говорить до мене і до тебе, брат і сестра. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. І знаєте чим? Бо ваші імена записані в книзі життя на небесах. Да, життя пройде, трудності пройдуть, страждання пройде, болі пройдуть. Але ви радійте. Радійте. Ваші імена записані в книзі життя на небесах. Алілуя. Будемо славити ім'я нашого Господа. Зараз будемо поклонятися Йому, бо Він достоїн, наш живий Господь. І слово потіхи дарував нам, і благословляє нас. Йому слава. Амінь.